Так, мене чутно. Так. Здорово, підписники. Я создал аккаунт, ну не аккаунт, а YouTube. Ну, YouTube ігровий. Можна так сказати. Ну. Короче. Э, у меня будет новый игровой контент, но я пока не буду снимать. О, уже лайк пошел, дякую вам. Короче, игровой контент я буду снимать, э, ну там, Bat- не, Battlefield я уже не играю. Я, я раньше играл. Э, поки у мене немає інтернету, я буду записувати зараз вам відео. <clears throat> Що я буду грати? Ну, наприклад, е, е, коли у мене буде там вільний час, я буду грати там FIFA, там, як його там ще. Буду грати в Warzone. От, ну, м, в Warzone буду грати, Call of Duty. І що? М, І Fortnite. Я Fortnite граю вже чотири, чотири роки. PlayStation, ну, скільки воно? PlayStation років. Ну, також чотири. Е, ви також можете присоединяться к моей, моему игры. Там зараз вам покажу. Е, е, ви можете зараз скріншот зробити мій никнейм. Я зараз. Е, зараз я вам покажу. Е, вот у меня никнейм, вот. Бэтмен РК. Якщо ви хотите, вы можете присоединиться.